Мій коментар про зграю Міндича тепер вже про збирання ними, цією зграєю незаконної інформації, файлів, відеоспостереження, зовнішнього спостереження, навіть цілі досьє на детективів НАБУ, на журналістів, тобто на публічних людей. Скажу одразу, це кримінал. Друге, в Кримінальному кодексі України є сто вісімдесят друга стаття «Порушення приватного життя і підслідність Національної поліції України». І це має бути і кримінальне провадження, і Нацполіція має давно вже розслідувати, і головне – добитися притягнення до кримінальної відповідальності усіх, хто збирав, зберігав, поширював і використовував в корупційних оборудках інформацію про третіх осіб, тому що це кримінальний злочин. Більше того, навіть втручання в систему, відеосистему «Безпечне місто» та інші системи передачі інформації, в тому числі комп'ютерні, теж кримінальна відповідальність. Це триста шістдесят друга стаття Кримінального кодексу «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, електронних та інших комунікаційних систем». Все це кримінальна банда Міндіча має бути під кримінальним розслідуванням, і далі всі вони мають постати перед судом за кожен, кожен свій злочин.